Всім привіт! У нас Tesla Model Y з таким пошкодженням. Пошкодження було звідси, ходова була вирвана. Просто я попросив, щоб коли до мене, щоб її поставили на ход і ця машина пересувалася. Ось. І далі по пошкодженнях. Передня стойка розвернута, продавлено все. І середня стойка так само вся забита, поломана. Ну, тобто внутряк весь поломаний. Сюди вже далі ціліше. Запчастинку десь мають підвести, не бачив. Ну, кажуть, що десь чи так, чи так вона. Середня стойка теж якось врізана. Ну і там, якби, по словам, запчастушка має бути гарна. Тобто внутряк міняється обов'язково тут, ну скільки він є. Бо він помнятий, то для того, щоб машина потім гарно зложилася і гарно працювала. Ми те все замінимо. А щось морду трошки, дивлюся, знесло, бо там і зазори нема. Ну, це вже таке, це вже по ходу. А, цю штуку треба вирівняти алюмінієву. З обох сторін гнута. Бампер сюди, крило Тайвань. Теж треба буде погратися, щоб його втулити. Ось так, якось так. Того зараз знизу защити зняти, кинути її на лапи. Ну і щось десь дивитися, може вже щось підтягати. Ну, дорозбирати салон тут є тако трохи роботи, ще такої мелочної, щоб не займати ефірного часу. Так, кинув авто на лапи, там порозбирав. Зараз хочу десь отак кусочок ампутувати, щоб бачити, що там. Та що там бачити, там треба його би все зняти. Нема, в мене ще запчастуху не привезли. І я от не знаю, може, то я зря це все зараз затіваю, може, мені все-таки пару годин дочекатися запчастухи. Тоді, як вона буде, то так зразу і знімати фільонку, тому що, ну кажу, воно все добре забите. Я просто не знаю, як її порізали, чи так, чи так. І те все і зараз мені по кусках тут різаться, так само тут. Оце місце так само мене цікавить. До яких пір. Щоб бачити просто загальну картину, бо вроді би білу робив, а не такий удар, взагалі не такий. Тут удар ішов в колесо і по цих всіх. Там удар же ж був отакий прямий сюди, в дві двері, і стойку отут заламало більше, тут трошки інший. Ну, лабуди наробило. Навіть і по морді щось кажу таке цікаве. Там стабілізатор відірваний, я от в ямі був, я того не бачив всього, мені за морду взагалі ніхто нічого не казав. Ось, тому, мабуть, треба дочекатися запчастухи цілої. Тоді, якщо що, зразу і викрутити все, і потім кинути лінійки і роздивитися, що де як.
Так, приїхала запчастуха. Тоже є такі коцики. Тут взагалі побите, вон погнуте все. Якби думав, що буде ціле і тако поміняти гарно, ну, прийдеться щось це все рівно підрівняти і десь тут міняти його, бо ну, тут багато шва. Теж коцик, тут коцик, ось коцик, ось яка штука. Ладно. Що зробиш? Що привезли, та й поставимо, правильно? Правильно. Все будемо розбирати потроху. Так, розібрав трошки. Все рівно треба буде по максимуму те вирівнювати, щоб я це міг поміняти десь хоча б тут. Де, щоб не погнутому. Ну тут котлета, звісно, серйозна. Якби та можна зробити, то можна. Та все можна зробити тільки. Ну, блін. Я пробував це тягнути. Да, воно тягнеться, <laughs> якщо гріть туди-сюди, але ж виставити його потім все на місце, де щоб воно потім робило так, як треба. Коротше, то не важно. <clears throat> Хто хоче спасати, хай спасає. Ось, ну, є ж любителі різні роботи. Ну і тут так само це все завернуте, того я, мабуть, що буду міняти його. Ось так, внутряк. Ну тут, як завжди, десь отут. Щоб якісь, ну, це все. Ну і тут скільки. Скільки дозволить мені оця штука. Ось. Так що тут я зняв. Зараз, мабуть, акуратно візьму, зніму тут шкарлупайку цю всю. І так само хочу розібрати внутряка. Розберу, а тоді мені саме буде більш видніше, що і куди робити. Ну, якби отакий план дії. Поки що нічого не тяну. Я поки не бачу сенсу щось тягнути тут. Потім, якщо що, підтягнемо. Так, шкарлупаху зняв звідси, повністю все акуратно. Місця це, ну, таке от якісь, ну не клей, нічого, але все рівно трохи тримає. Акуратно, щоб не пошкодити. Зняв повністю. Зараз хочу розсверлити повністю цю железяку по цього. Ну, якщо зовні <clears throat> гарно точки йдуть, тобто гарно, це щоб був внутрячок, так це було взагалі. То тут, щоб ви розуміли, он, 2-3 см йдуть точки, навіть густіше. Ось дуже-дуже-дуже багато точок, так само тут.
Ось. Ну, метал такий. Ну, показував я неодноразово, як я його сверлю. І тройки, і ці вайки, ігреки. Того тут вже знімати не буду. Зараз буду. Хочу взяти, взяв сверло п'ятеркою, п'ятеркою, якщо вийде, якщо не вломаю. А тоді там вісьмеркою чи дев'яткою. Ну, мені здається, так буде легше, чим зразу це, бо багато треба підтачувати дев'ятку. Дев'яткою беру ці точки. Коротше, зараз я попробую і все рівно, мабуть, візьму вісьмерку чи дев'ятку і висверлю все так, як я на попередній білій робив. І відео, хто подивився, той молодець, хто не подивився, верніться, подивіться. Нещодавно робив таку саму роботу. Так, кинув лінійки, щоб, бо думав розсверлювати, але потім думав, ні, треба підтягувати, щоб стало на місце. Ну, те місце саме тут, а то доступу більше, а тут, якщо я обріжу, і це треба підтягнути, то я вам скажу, добре, що кинув лінійки, такі трохи недобрі цифри. Получається, це місце міліметрів 5 треба, от, ну, все отак за відбортовку міряв. За це, бо, ну, сюди нема сенсу, тут нема наружки. І з тої сторони мені так само легше, бо там двері висять. Ось. Тут виходить до 1,5 см. Тут так само багато-багато. 116 вроді би має бути. 7 мілімів. Тут я кажу 3-5 мм. От таке все. Низ від бортовки добре, тільки центр теж десь 2 мм зайшов. Ну, воно мені знизу і по болтам, по батареї показало, що іменно центр трошки туди вдавлений. І якби тут пару мілімів, ну, я думаю, це і воно розвернеться. Ось така штука. Даже оця точка теж десь 3 мм не на своєму місці, але, ну, це що можна виставити, що погрішність, може, лінійок там це все. Плюс-мінус 2-3 мм, я думаю, що ролі великої не зіграють, якщо воно все буде в площині. Бо, ну, дуже чітко виставити лінійки важковато, бо ще і морда теж трохи получила. Вони вроді би там міліметр в міліметр, але, ну, кажу, може це така будь. В принципі, по контрольним точкам то все сходиться. Того, кажу, треба це все тягнути. О, таке наговорюю багато. Запомнили, да? Тут 120, тут там все-все. І ця сторона у нас виходить. Ось, виходить, це місце там, значить, 3 міліма сюди проситься.
Там же тут 111, там 128 чи що. Ну, бо там таке заквацане воно. 118 і 131. 117, 116, 118 і 117. Ось там показує, якби оце місце аж 6 мілімів проситься сюди. Це менше. Ну, якось кажу, може якось. Щось десь плюс-мінус там 2 мм туди-сюди. Воно буде все добре. О, ось так. Добре, що розміряв. Значить, зараз ставимо тянуловку, будемо підтягувати все акуратно. Бо ще панорама і лопаш все ціле. Тут виходить силову, що цю треба добряче тягнути, що і цю треба трохи підтягнути. Трохи стрьомно мені так все робити, але нікуди не дінешся. А що таке? Так, ну не буду цим перетягувати, бо М10 болт. Не хочу, щоб воно зараз літало тут. Зараз потихеньку ще знизу є отвори. Там ще підтягнути, тоді можна буде за відбортовку тягнути. Мені все одно, я ж це викидаю, мені оце поставити на місце все. Получається отак. Якби воно то рівняється, в принципі. Але зараз будемо бачити. Ну да, тут якщо ще з таким цим успіхом отут витягнути, <laughs> то можна внутряк не міняти, в принципі. Не знаю. І там витягнути. То що це я дарма стільки сверлив, що рук сьогодні не можу не підняти нічого і все. Ні-ні-ні, будемо міняти. Мабуть. Побачимо. <clears throat> Поки що потягаємо. Подивимося загальну картину.
Прикинув донорську частинку. Що хочу розказати. Бачите, зварювальні шви на заводі йдуть. Сплошнячком, стик, без всяких підкладок. Ну там лазерна сварка чи яка, але це різні метали між собою. Тобто цей метал м'якший, чим оцей пішов, і чим тут вище. По сверлінню я кажу, ну хтось колись попаде, то реально. Реально просто от було досверлити, що той кусок, ну тут то менше, а от це просто все точка і сверло, точка і сверло. Мусиш переточувати, перете все. Тут за одну заточку 10 точок без проблем висверлювалось. Ну як без проблем? Ну, якщо гарно заточити і без фанатізму його буравить. Отака штука. Прикинув зараз. Зараз видно, що в нас тут ще по любасу треба це тягнути. Це от зразу от видно продавлене. Зараз, мабуть, отут пластину приварююсь. Інших випадків немає. Я сюди був зацепився, за це тягнути. Воно його вивертає, по-перше, по-друге, знову зажим злетів. Дав мені трошки, достав, коротше, мене <laughs> цей раз. <laughs> Ну, але нічого, все нормально, як кажу. О, треба це зараз підтягнути, це місце. Мені це не подобається. Так, отвори трошки зміщені, но в мене мінятися отак буде. Тобто сюди хіба тут буду скривати, щось підтягувати. Тут є от м'ятинка маленька, завісом прогнуло. Ось отак, бо ну, на місце ж я мушу все поставити. <clears throat> Отак поки що накинув. Тут, в принципі, нормально. Заріжеться, ця сторона дотягнута. Тут треба дотягувати ще. Воно пружина така це, але ну, все рівно. Трошки треба підтягнути. Це не стільки треба тягнути, тут сантиметр, ні. Менше тут, кажу, 3-4 мм місцями. І все. Але все рівно треба трошки підтягнути. Та й так, то зараз підрівняю той момент, бо навіть по панелі видно, не знаю, побачите, там який слід. Так як воно стойка зіграла, як пружина, кажу, лобове ціле, все. Ну, серйозно, <laughs> і приквасило цю машинку. Во, але откручував болти, все чітко по центру, тобто воно зіграло, вернулось назад, просто помняло от цього внутріка примняло. Зараз підтягнемо. А це, щоб не говорили, що там не можна так вставляти. Відкрити багато книжок, того всього. Є Де можна різати силові частини, вставляти. Ну, тобто все воно дозволяє. Це все, так що воно із завода з кусків зварено, щоб не переживали. Але головне гарно зварити. Все, зараз <clears throat> понатягуємо, понастукаємо, бо геть і оце все розвертає. Значить, все ми правильно тянемо. Ніхто його так варити натяжку не буде, звісно. Бо, ні, тут ще до сварки далеко, бо із-за того, що треба це все підтягнути. Далі. Це вцепити, не знаю, чи на пару точок. Підігнати наружку приблизно і кинути двері, які мені ще так і не привезли. Ось, ну нічого. У мене ще є якраз час, поки я з цим всім попідганяюся. Тоді кинути двері, щоб від заднього крила от, закрити гарно, тут були все гарно зазори. По передку там вже буде інша історія. Крило навісне, тим більше тайванське. Якби воно нас не цікавить, у нас задок цілий. У нас є від чого. Це нам капсулу зробити, тоді будемо морду робити. Ось так. Ну, головне, що правильне місце знайшов. <laughs> Так, хочу показати, наскільки от вирізав погнути, наскільки зараз легко все і підтягується повністю вся площина так, як треба. Просто, ну кажу. От дивіться, і на середню стойку, я не знаю, я подивлюся, що вийде. Ну, не так вам видно. Тянеться весь пройом повністю підтягується. Так що якось так. От тяну це, іде і тут, де треба мені, і геть сюди йде. Зараз натягну, буду простукувати, бо он як воно все відходить. Он аж надуває. Ну, бо я це перетягнув, зараз треба отут простукати, бо є горб отут. Он горб є, як його туди замняло, треба його вирівняти. Ось, я не знаю, буде видно, ні. Таки добре блікує. І все, тоді можна буде підганяти запчастушку.
Так, <clears throat> надів наружку. Внутряк прихвачений тільки. Не це. Ось там є оцей метал знизу, квадрат в квадрат. Це спеціально тако просто заріз зроблю. Якщо все добре буде, щоб це. І все. А зараз, виходить, там два метали, але чітко співпало. Так само тут отвір на отвір. Десь отут якраз зроблю шов. Все так поприкручував поки що. Ну, якби поки нормально. Не знаю, десь мають двері підвести, щоб побачити, як воно далі буде. А тут то все повинно бути добре, ще, кажу, невідомо те місце. Верхній завіс. Коротше, побачимо. О, якось так. Все, потім встик позарізаю. Попроварю. Ну, потім, спочатку внутряк треба поварити, зачистити і загрунтувати. О, якось отак. Так, уварив, загрунтував. Не показав, правда, яка була наборка з дверми. Накинулись, в принципі, щось можна буде відрегулювати. О, отаке. Ладно, займаємося далі. Так, обварив, обчистив, накинув двері, легенько регульнув. Вообще пісня просто. Так, ну пісня. Покажемо пісню. Зазорчик. Весь рівнюня. Все. Вровень. В рівень. Нічого ніде не торчить. Всі кантики сходяться. Всі зазорчики, всі ці. Якби. Вон, пластмаски, хоча я ніколи на них не дивлюсь. Клієнти, а десь щось торчить, відбувається. Я кажу, дивіться завжди на метал. Це все лабуда взагалі, да, воно може бути некрасиве, якщо воно там звернуте чи ще щось. Але коли воно при ДТП пострадало, його вернуть в своє це є трошки важко. Либо нове ставимо, либо. Ну, коротше, ну, є свої нюанси, це просто так. Я зараз. Ось так. Поки що вийшло. Все, треба ще кинути ці ущільнювачі. Я з ними, ну, так само ставив. Все можна буде ограничителі поприкручувати. Якби отак у нас тут вийшло все. Блін, що так темно? Так, оцю щоб відкрити. Так і не привезли мені пластмасу на поріг, мусив по тій стороні, по лінійці щось там рівняв. Ну, вирівняв все по лінійці. Не знаю, може ще привезуть до віддачі пластмаску. Ну, отак якось. Поки що так. Без крила, бо ж то страшний Тайвань. Я його приложив, та це жесть прийдеться. Ну і бампер там теж. Ладно, закінчимо тут, перейдемо на морду.
Так, поставив, вимучив я це крило, вимучив, але все рівно десь підтарчує, десь там менший зазор, десь більший. Я по цілій стороні те саме. Якось отак, тут западає. Виламати не можу, бо внутряк іде всередині. Заклеєно все. Його треба якби цей кант туди задавити, а цей сюди. Не знаю, що може буду пробувати. Ви гляньте на це крило. Та це просто капець, це жесть. Тут шпакла на ньому буде більше, ніж на відрихтованому після мене. О, коротше, та це капець. О, ну саме тут, а тут що, нема корита, нема нічого. Тут теж якби зараз такий здоровенький зазор, треба ще регулювати. Тут такий тоненький, а там от місце треба якось пробувати розвертати. А ні, так і кидати його, хай так і буде, нічого страшного нема. Тут теж ж воно все тут торчить. Такі от, тут менший зазор, тут ширший. Ну, це є Тесла. Фари з ушами такими. Коротше, неважно. Це все. Бампер саме мене більше поражає. Клієнт ще як вигружав, каже, там феном треба буде подогріти. Блін, нема в мене такого фена, щоб його так <clears throat> подогріти. Бампер стройки на вайку, ну ніяк просто <laughs> не розтягнеться. <laughs> Я шокований. Це неділю у мене машина вже, да, бо там поки туди, поки сюди, поки ті двері дождався, які мали бути зразу. І бампер лежить, ну я ж що ж, я ж на глаз та й не пойму, таке воно не таке. Це капець. Жесть повна просто. Ладно. <laughs> Зараз щось будемо думати. Так, вигнав авто, забув, що я не зняв навіть кінцівку собі <laughs> прибираю в боксі. А це <clears throat> тако, що хочу сказати. Бампер самі поставили, все тут чітко стоїть. Крило, наскільки зміг, поправив. Більш-менш іде рівненько, зазори одинакові. Капот не закриваю, бо клема зняти. Тут, а на дворі навіть краще видно. Зазорчик. Ну, плавно рівно нормальний, тут тільки чуть-чуть зменшується він в цьому відділі по дверях. Все чітко. Контроль якості. Раз. По дверях все чітко. Ну, в принципі, остальне все я вам показував. Все дверки. Де ви там? Відкривається. Все закривається. От така була робота. Все, всім дякую за перегляд. Хочете гарні машини, купляйте гарні запчасті. Все, всім до нових зустрічей, мирного неба. Слава Україні!